Головний тренер Кудрівки Василь Баранов. І перейдемо до складу Реал Фарма. Під 23-м номером в воротах Кирил Грабовський, 9-й Володимир Тилінський, 11-й Кирило Булавка, 14-й Андрій Вареник, 17-й Сергій Барсуков, 18-й Нікіта Ладика, 19-й Андрій Меленчук, 27-й Герман Дмитрій. Буде навісна передача. Все ж таки вирішили робити навісну передачу. Вибиває кулаками м'яча Андрій Слизевський. Повертають його футболісти Реал Фарми до штрафного. І там вже встигли вибити м'яча футболісти Кудрівки. Продовжується атака Реал Фарми. І непогана зараз можливість була відкрити рахунок. Реал Фарма. Кидання і забирає м'яча гравець Кудрівки. І зараз Артем Лігостаєв. Дуже небезпечний момент. І забиває він перший гол у цій зустрічі, відкриваючи рахунок 1-0. Тепер на користь Кудрівки. Ось так одна така різка контратака стала вирішальною на даний момент. Звичайно ж, попереду ще досить і досить багато. Контратака стала та Здоренко. Б'ється м'яч у Нікіти Здоренка. Намагаються гравці Кудрівки провести швидку атаку. Можна бити по воротах. Пробиває Олександр Євтушенко. І зараз можлива контратака для Реал Фарми. Сергій Барсуков. Може бути небезпечно проти нього захисник. Скидка. Намагається розвернутися там Володимир Тилінський. І довелося йому кинути під удар. Заблокований був цей постріл. І зараз відграють другий поверх гравці Кудрівки. І завершують останнім захисником на позиції крайнього захисника.
Далее, Мара, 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 далее, Мара.
Євтушенко зараз намагався пробити по воротах і завершується в нас ситуація дуже навісна передача. По високій траєкторії робив цей навіс Андрій Лиховидов і навіс. І ледь не випустив зараз м'яча Кирил. Навіс. Вибивають м'яча футболісти Реал Фарма. Зараз може пробивати по воротах. Навіс. Кидання. Фабер з м'ячем. Проти нього захисник. І навісна передача. Скоріше, це був навіть постріл по воротах. Половину поля гравцям у білій формі. Непоганий зараз удар завдавав Євтушенко. Але Третьякова. Махинія зараз із м'ячем. І небезпечна контратака. Лігостаєв виручає зараз стійка Реал Фарму. Іваненко. Перевели м'яча футболіста Реал Фарму на лівий фланг. І зараз могло бути досить небезпечно, але не дотягнувся. Намагався зараз забити другий м'яч Євгеній Шеставін. І ще один постріл по воротах і Баранов, скидка під удар, можна пробивати по воротах. Завадили зараз захисники. І все ж знов таки підписатися на офіційний YouTube канал Професійної футбольної ліги. Там багато-багато цікавого. Що ж, і на цьому в нас завершується поєдинок. Перемогу святкує.